Як ти справляєшся з вигоранням? І взагалі, як жити і працювати в моменти слабкості?
Приїжджу додому і просто мовчу. Я не можу, ну, типу, мені треба півгодини просто помовчати. Я настільки нема нічого. Або сижу і граю в Бравл Stars. Дуже сильно тримає сенс. Заради чого ти все робиш. Неможливо чогось досягнути більшого, якщо ти постійно будеш прислуховуватись до себе і такий: слухай, а я в ресурсі, слухай, а я в потоці, а мені це, типу, окей. Ні, іноді ти просто в гімні, коротше, в кізяках, але, ну, треба робити.
У мене така градація. Фізична втома, втома від роботи і вигорання. Це три різні штуки. А фізична втома – це десь вісімдесят відсотків того, що нас оточує. Тобто будь-яке, ну, навіть якщо ви не, не, як це, не втомилися в ногах, але втомилися в голові, це фізична втома. Давайте будемо чесними. Ми живемо у війні, ми постійно живемо в очікуванні життя, ми багато <laughs> пропускаємо ночей нормального сну. В такому стресі, як ми живемо, люди не мають жити. Відпочиньте, умовно, два дні на вихідних. Якщо ви раптом в понеділок відчуваєте себе бадьорими, чуваки, це була втома. Наступна штука – це втома від проєкту. Ось у нас була ідея в голові, а ось ми її витягли, реалізували. І на її місці порожнеча. Ну, Вова це назвав дофамінова яма, але для мене це просто оця порожнеча креатора, порожнеча митця. Точно треба відпочивати після великих проєктів. Можливо, навіть якщо ви можете собі дозволити брати якісь там один-два дні day-off і кудись виїжджати, це було б кльово. Вигорання – це штука, від якої ліків немає. Ви не можете від вигорання відпочити в Карпатах, коли ви їдете на декілька тижнів, а потім їдете назад і такі: ай, fuck, треба повертатись. Це значить, що воно не прийшло, ця втома була з вами, і ви її не відіспали, не від'їли, <laughs> не відпрацювали в зальчику. Це значить, що перед вами велике питання відповідальне, чи хочете ви рухатися далі. Ліки від вигорання – це тільки відповідь на питання, чи хочете ви продовжувати.
У Петі Чорноморця є прям якийсь курс «Гра в вигорання», і я постійно хочу на нього записатися, і постійно, типу, в мене нема на це, <laughs> ну, якось, типу, зайвого часу.
Немає сил, да?
Але якщо в кого і треба питати, то це в нього. Ну, типу, він в цьому розбирається, і він, напевно, дасть більш якісь поради, крім того, та просто, ну, типу, просто її поспити, а потім їбаш. Е,